На Волині сина священника судять за грабіж. Хлопцеві лише 21 рік. Зараз він знаходиться у слідчому ізоляторі. Прокурори кажуть, що юнак відкрито поцупив із магазину електронну цигарку.
Взяв із верхньої полиці вітрини багаторазовий електронний пристрій, вартість якого згідно висновку експертизу становить 594 гривні 67 копійок, поклав його до своєї спідньої білизни та, незважаючи на прохання продавця трача повернути вказаний товар, виніс його за межі магазину, чим відкрито викрав.
Виявляється, що у 2022 році хлопця вже судили за крадіжку і грабіж. Він був на іспитовому терміні. До суду прийшли його тато, мама, дідусь. Родина священника переживає неабияке випробування у своєму житті. Чи станеться так, як у притчі про блудного сина? Мама юнака розповіла, мовляв, минулого разу син пішов на крадіжку, бо побився із друзями об заклад. У нинішній історії хлопець та його захисник запевняють, що насправді вейп він не вкрав.
Зайшов в магазин з метою покупки даного пристрою, побачив, що трач неналежним чином звертає на нього увагу, в нього виник злочинний умисел на викрадення цього майна. Дійсно, він каже, я взяв з верхньої полиці цей пристрій, сховав нижню білизну. Трач повідомив, що я побачив, прошу вернути. Йому стало незручно за це. Він почав з ним штовхатись. Коли трач вийшов на вулицю покликати на допомогу, достав цю річ і кинув на іншу полицю тієї ж вітрини.
Мовляв, після цього продавець його оглянув і хлопець пішов. Каже, що згодом ще прогулювався, купив зовсім іншу електронну цигарку і його затримала поліція. А те, що показував і розказував на слідчому експерименті, то було під впливом поліції. Прокурор зауважує, що жодних скарг на дії правоохоронців юнак не писав.
Добровільно показав, відобразив час, місце, спосіб вчинення ним відкритого заволодіння чужого майна.
Адвокат хлопця зауважує, що електронна цигарка, котру поліція у нього вилучила, зовсім інша.
Вилучається в нього коричневий, а в обвинувальному акті і вироці пінк. Пінк – це рожевий. Сторона захисту вважає, що не можна прийти до висновку, який предмет викрав, чи взагалі він викрадав і який йому інкримінується.
Сам юнак згадує про той випадок.
Ну, я не знаю, може, комусь неправильно голову передумав. Я зрозумів, що я роблю не так.
Суд першої інстанції не повірив, що хлопець повернув вейп. Кажуть, що марка та найменування вилученої у нього електронної цигарки відповідають зазначеним у прибутковій накладній підприємця. Юнаку присудили 7,5 років ув'язнення. До того ж приєднали невідбуте покарання. Разом то 8 років тюрми. Колегія апеляційного суду залишила вирок у силі.
Що я розкажу?
Йому розум свого не вставиш. Нормальний хлопчик був. А не знаю. Друзі, друзі. От і вся компанія. От і вся мова, то вся компанія.
Ми не знаємо, як далі складеться його життєва дорога. Можливо, вона починається саме тут, із лави підсудних, із погляду батька, із сорому. Можливо, колись цей хлопець стане тим, хто зможе витягнути когось іншого із такої темряви, в яку потрапив сам, а може й ні. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.